Доброго дня, діти! Дуже рада вас бачити на занятті з грамоти. Друзі, ми вже з вами познайомилися зі звуками, які вони бувають. Правильно, голосні та приголосні. А від сьогодні почнемо вже вивчати літери. Скажіть, що зображено на ілюстрації? Це автобус, правильно. А з якого звуку починається слово автобус? Зі звуку А. Назвіть, будь ласка, ще слова, які розпочинаються зі звуку А. Ананас, апельсин, абетка. Звук А який? Голосний чи приголосний? Звісно ж, голосний, тому що ми можемо його вірно проспівати. Давайте з вами спробуємо. А. Молодці, запам'ятали. Звук А позначається літерою А, великою та маленькою. Погляньте на слова та знайдіть велику та маленьку літеру А. Перевірте себе, чи правильно ви позначили. Діти, літера А може стояти як на початку, так всередині та в кінці слова. І їх може бути в словах декілька. Перед вами є слова. Вам необхідно визначити, у яких словах звук А стоїть на початку, всередині та в кінці слова. Автобус, муха, їжак. У слові автобус звук А стоїть на початку слова. Наступне слово муха. Звук А стоїть в кінці слова. Та останнє слово їжак. Звук стоїть всередині слова. Молодці! Наступне завдання. Покажіть пальчиком ті слова, де звук А стоїть на початку слова.
Давайте перевіримо. Ананас, авокадо, акула. Знайдіть слова, де звук А стоїть в кінці слова. Перевіримо. Зима, шапка, миша, риба. Все вірно. Гарна робота.